Ще така є єшечка, теж вісім тисяч триста євро. Кому цікаво, приїжджайте, забирайте. дві тисячі дванадцятий рік, два і два дизель. Отака єшка. А, блін, оце село. Так, що у нас там є? Запаска, все є. Оце село. В таких оригінальних колесах. Така єшка є в нас наявності. Ну і Audi я тільки що знімав, теж вісім тисяч триста євро. І вона ваша. Що кому цікавий любий з цих автомобілів, приїжджайте, і вони у нас є в наявності. Забирайте.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.